Всім привіт! Це Техас, це спека, це жарюка, це я, ваша Іра. У мене гарна, як завжди, зачіска. У мене прекрасна бандана, хебешечка. <laughs> Так, прийшла на басейн, прийшла не в самий гарний час. Можу чесно про це сказати. Не самий крутий час прийшла для басейну, тому що випхалася о 12-й, навіть початок на першу був. Це не самий, скажімо так, perfect time for pool, тому що тут в такий час дуже-дуже спекотно. Це правда, дуже пече. Тож я зараз піду в тінь, собі зараз такий бекграунд оберу, зовсім не басейновий. А так от, до речі, тут є така штука, зараз я вам покажу її. Я думаю, що це в зимовий час використовується як камін. Зараз подивимось. Точно, бінго! Вон дивіться, там можна розкласти дрова. Звичайно, це якийсь стилізований ковбой, кактус, символ Техасу, кінь. Я дуже здивована, що тут ще немає десь якогось хреста, тому що у них тематично таке зображення. Може бути, ще має бути хрест. Це у них улюблена така тематика, кінь з ковбоєм і з кактусом. Два його вірних друга, кактуси і <laughs> кінь. І вони вдвох. І ще й десь хрест має бути, тому що техасці дуже такі, ну, якби церковні люди, набожні. Набожні, але тут, я вже казала, тут багато дуже протестантських, як вони кажуть, церков, а саме таких баптистських і так далі, тому подібне. Але я вже казала в минулих відео, ще раз повторюся, не про це буде тема, просто той барельєф на каміні мене зараз надихнув про це сказати. Вони такі, знаєте, що мені подобається в тому, що то, що вони віруючі, це, звичайно, дуже добре. Давайте поговоримо з вами. Ой, боженьки, як жарко. Фух, можу зняти окуляри. Це синтез між історією і якимись власними спостереженнями, якимись там філософічними такими моїми штуками. Хочу відразу попередити всіх, хто буде дивитися мене постійно, що я буду показувати Техас, якщо мені пощастить в цьому житті, то я покажу вам інші штати. Тобто, де я буду, я буду вам все показувати. Але я хочу ще додавати щось від себе. Я хочу поділитися чимось з тими, хто мене дивиться, тому що я думаю, що я буду з цими людьми на одній хвилі. Не вони зі мною, а я з ними буду на одній хвилі. І, можливо, те, що я розповідаю, воно буде цікаво іншим людям і просто послухати. Тож погнали. Перша моя, ну якби не історія, а така замальовка. Будемо називати це ескізами, етюдами. Отже, перша замальовка – це про наш мозок. Як він себе сприймає, як він себе сприймає, як він оточуюче середовище сприймає. І, наприклад, ви знали такий момент, що для мозку, для нашого з вами, немає різниці між справжнім і вигаданим. Та-та-та. Реально. Тобто наш мозок не відрізняє, де якась справжня річ, яка от, і взагалі, що таке справжнє? Дивіться, зараз вам поясню на прикладі. Ви можете чогось боятися, що не відбувається в реальному часі. Але ви цього боїтеся. І ваш мозок дає команди вашому організму готуватися до цього як до реальної небезпеки. Наприклад, ви боїтеся, що, я не знаю, з-під канапи, з-під вашого ліжка зараз вилізе монстр і кусне вас, ну, скажімо так, за ногу. От. Але насправді там ніякого монстра немає. І якщо ви боїтеся, то ваш мозок буде давати команду вашому організму, так ми з вами влаштовані на гормональному рівні, і він буде виробляти певні типи гормонів, він буде виробляти там кортизол, він буде виробляти адреналін, от, для того, щоб ви могли вижити на рівні, щоб підняти ваші фізичні якості в даний момент часу, тому що мозок не знає, чи ви вигадали цього монстра, чи він є насправді. Добре, поки що я не буду занурюватися в біологію, але якщо вам буде цікаво, то ви можете написати мені в коментарях, і тоді я окреме відео зніму саме про ці штуки, про наш мозок, про гормони, про те, як це все працює. Я це все можу зробити, ну, зняти для вас, тому що трошечки я в тому знаюсь. Я не лікар, але, як то кажуть, подивитися можу. От, зараз не про те, зараз про те, що є реальним і що є нереальним. І як ми це сприймаємо, і як наше тіло на це реагує, і що може бути для нас з вами корисного, як ми можемо з приводу реальності чи нереальності обдурити самі свій мозок і змусити його дати нам трошечки, як ви думаєте, чого? Серотоніну. Серотоніну, ендорфіну, тобто гормонів щастя, дофаміну. Я ж вам сказала, що наш мозок, він не знає, що є справжнім, а що є несправжнім. Ми даємо оціночну таку характеристику всьому, що, ну, наприклад, ось це якесь таке, от, наприклад, ви чуєте, що ви можете відчувати від чогось щастя, але ви не радієте на повну катушку, тому що там, я не знаю, не наразі, зараз це ще не те щастя, яке ви хотіли б, і буде там якесь інше, буде якесь більш глобальне, більш круте якесь буде щастя, і так далі, і так далі, і тому подібне. Тобто, ну, розумієте, до чого я от зараз так Повертаюсь до того, що, боже, дивлюсь сама на себе, думаю, господи, яка ж ти Іра гайна, яка ти файна у цьому чепчику, капець. Пенсія. Наш мозок, він толком не відрізняє реальний світ і нереальний. І якщо ми в нереальному якомусь нашому внутрішньому світі, в нашому внутрішніх переживаннях ми щось проживаємо, то наш мозок так само реагує, він дає команди специфічні тілу на гормональний фон, на зрушення, на все-все-все. Це окрема велика тема, я ж кажу, якщо буде цікаво, то я можу записати, але я маю знати, це вам цікаво чи ні. Якщо так, то ви мені під цим відео напишіть коментар, там, наприклад, хочу про гормональне, пишіть. І я буду знати, що треба ще таке відео записати, воно буде більш таким, ну, можливо, якимсь серйозним, не подорожуючим. Ну, не те, що серйозним, воно не буде подорожуючим, воно не буде там з шутками-прибаутками. Я навіть собі зроблю такий маленький сценарій і розпишу, щоб не відхилятися далеко від теми, бо мене може там понести кудись в недра тундри. Я буду довго щось розповідати. Тож, сфокусувались на тому, що наш мозок не розрізняє реальний світ і нереальний. Це факт. Ви можете звернутися до інших джерел, ви можете почитати про це в енциклопедії, в книжках, в інтернеті, на якихось медичних, психологічних форумах, але там, ну, підтвердять мої слова. І що ми, яку ми можемо для себе зробити з цього всього користь, яку ми можемо зробити вигоду, що ми можемо для цього зробити? Ну, для себе. Я все-таки трошечки ще похожу тут в тіньочку, знаєте, такий як попугай по жордочці. Зараз я вам покажу, що тут у мене взагалі є таке. Ну, я показувала вже це amenity. Сьогодні на басейн, то всього одна людина. Не було нікого. Був один чоловік, він був тут два басейни. І, значить, був один всього чоловік в одному басейні, інший був взагалі пустий. Нікого не було, взагалі нікого. І от я собі прийшла, пішла на той басейн, що взагалі нікого немає, таке, знаєте, розкіш, розкіш розкішна. І така думаю, так, зараз я поплаваю. Але ж у мене вже в голові крутиться сценарій того, що я буду записувати, які я відео, яке те, яке все. Тобто я собі продумую все-таки, що цікавенького показати моїм підписникам. І от я собі пішла в той басейн, плаваю і думаю, боже, а він же виглядає, ну він чистий, він класний, ніде нікого немає, я саменька. І я думаю, а я так плаваю, наче це мій власний особистий басейн. Наче це мій великий власний басейн. І от знаєте, в іншому своєму житті я б цю думку відразу відкинула і сказала: Іра, ти ж не сторонник, там, не прихильник натальних карт, ти не прихильник, там, я не знаю, карти бажань, якогось там іще щось, візуалізації і так далі і тому подібне, тому що я завжди з цього трошечки посміювалась. Так, я вам покажу якусь штуку, я не знаю, що це таке, це щось, не знаю, що це. Ось.
Тобто я завжди якби так трошечки з скепсисом, я взагалі скептик. І я з скепсисом до таких речей ставилася. І я думаю, ну, а в своєму іншому житті я б собі сказала: Іра, ну ти ж не можеш, ти ж не веду, ну це ж не твоє. Там придумати собі візуалізацію, що це весь твій басейн. Я собі в тіньочку постелилася, там, пішла покупалася, все, а потім і думаю, блін, від того, що я дозволила собі подумати на якийсь коротесенький період часу, що весь басейн мій, і що я тут господар, власник цього басейну. Тобто я не замислилась над тим, що, о, якщо це, знаєте, радість, але це ще й відповідальність, тому що якщо це мій басейн, то мені треба дбати про воду. Це дуже великий, я дуже багато, ну, розходую води. Потім мені потрібно чистити, мені потрібно систему підтримувати, електрику, за електрику платити. Тобто я не заморочилася в цій своїй думці секундній про те, що власник басейну – це ще й великі трати і велика відповідальність. Я як дитина просто, от діти, знаєте, чому вони такі всі, я не знаю, на загальному пожизненному ендорфіні, і чого вони так можуть радіти, як не можуть радіти дорослі. Тому що вони, от в моменті вони щось побачили, і вони можуть реально цьому зрадіти. І вони не заморочуються тим, що от, а як я буду платити за цей басейн, як я буду там собі, не знаю, там за електрику, де я буду брати гроші, як я буду його чистити, цей басейн, і так далі, і тому подібне. У дітей ну, немає цих думок. І тому в них, так, як сказати, pure fun. Тобто у них чисті веселощі, чиста радість. З віком, от коли ми хочемо чомусь порадіти, з'являються, ну, як нам здається, і їм, тим, хто з'явився, теж це здається, якісь, знаєте, доброзичливі люди, які кажуть, я кажу, я собі зараз зроблю штучні крила і буду така ходити, як ангел. А нам кажуть, і що ти будеш, як придурок виглядати з тими крилами? Що ти собі таке придумала? Іди краще ділом займись. Ти такий кажеш, о, я тут десь знайшов в коробці бісер, я зараз, бісер це наболіле. <laughs> Я зараз сплету якусь прикрасу з того бісеру. Сплів таке зробив, подивився, сам придумав, зміг, зробив, клас. А тобі хтось каже, і що, ти будеш це носити? Тебе що, немає нормальних прикрас, ти будеш купляти? Хто, хто, хто це буде купляти? І ти такий знов, такий хоп, і защух. Ну, якби не защух, а <laughs> зав'яв. І отак постійно в нашому житті капля по краплі з'являються якісь поряд люди, які нам говорять, ти що, будеш як придурок? Ти що будеш то? Ти що будеш сьо? Ти що будеш так себе... Ти дивись, ти себе не так ведеш, ти не то робиш. Тобто ці люди, вони наче хочуть нам добра. Але кожен раз, кожна така крапля, вона, як знаєте, крапля никотину вбиває коняку. <laughs> Немає такого слова коняка, я знаю, але коня.
Так само і отакі слова, вони теж вбивають кожен раз у нас дітей. Або кажуть, що ти себе ведеш як дитина, що ти як маленький, що ти там плачеш, що ти бігаєш, що ти пригаєш, ти маєш поводитися поважно. Тобто нас формують, квадратують і роблять в такі рамки, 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 і таким чином нам формують всім справжність і несправжність, реальність і нереальність цього світу. Але, повторюю ще раз, наш мозок не знає, де справжнє, а де не справжнє. Поки ми йому не скажемо, він однаково реагує на якісь справжні речі, і так само він буде реагувати на якісь, ну, я не знаю, на якісь несправжні речі, яких не існує, вони в нашій тільки голові. Але мозок може це проживати і може на це реагувати дуже-дуже, або дуже радісно, або дуже боляче нам буде. Тобто емоції ми проживаємо справжні, показала на ніс. Відчути запах, то це в нашій голові справжнє. Те, що ми не можемо взяти в руки, це не справжнє. Я вважаю, що це недолугий стереотип. Ну, можете в мене кинути тапками зараз. Ой, боженьки, хто там прибіг? Ящерка. Ящерка, дуже ділова ящерка. Зараз, якщо я її до неї підкрадуся, я вам її покажу. Ні, то просто повірите мені на слово. Так от, не, втече вона. Вона бігає так швидко, що просто капець. Виходить, яка ситуація? Тобто я плавала в цьому басейні, і на одну секунду, там чи на пару секунд, я подумала, що вау, це мій власний басейн. Я не заморочилась тим, що як його треба обслуговувати, там чи ще щось. Я просто подумала, який класний мій власний басейн, як це круто. І ви знаєте, я відчула цей прилив щастя. Я кажу це до того, що багато людей, навіть якщо не складні, не самі складні умови в їхньому житті, вони весь час, і я до таких теж відношусь, я грішу таким, кажуть, що все погано, погано те, погано все, погано, погано там, я не знаю, там ноги не гнуться, грошей не вистачає, мене ніхто не любить, я товстий, у мене не такий ніс. О, це жінки люблять, що таке, що в мене такий ніс, в мене такі брови, не такі вії, от в мене таке обличчя, очі маленькі, глибоко посаджені, волосся рідке. Тобто такий список, що з таким навіть не живуть. От, і ти думаєш собі, Боже, як ти дожив до такого віку і не загнувся? І от до чого я це кажу? До того, що ми не дозволяємо собі бути щасливими. Навіть якщо ми в уявному своєму світі, навіть якщо ми на секунду собі придумаємо, що це власний наш басейн. От є така ситуація, навчіть свій мозок користуватися мікроситуаціями. От це мій власний басейн, тут нікого немає, я в будь-який час можу прийти і поплавати. Хай це буде неправда, хай це буде, але це допомагає нам всім. Тому що, я вже повторювала, казала неодноразово, ще раз повторю, насправді мозок не знає, що реальне, а що ні.
Я ні в якому разі не призиваю вас до того створити якийсь утопічний світ і жити в ньому. Ні, так, я виходжу із сумрака, і вон там дві леді молодих в татуюваннях і дуже-дуже, дуже з великими габаритами. Я не маю змоги вам їх показувати, ну, це буде неетично. Але повірте мені, вони просто як... Ну, вони дуже великі, дуже великі. І я розумію, що це проблема, що це обмеження їхнього руху, що це... Я не можу в своїй голові приліпити це до того, що це нормально, це гарно. Але, ви знаєте, я звільнилась від засудження. Ще не повністю, і не завжди це відбувається зі мною. Але, в принципі, вже трохи є. Я звільнилась від засудження, я звільнилась від... Так, я зараз не просто звільнилася, я зараз в воду залізу, як капібара. До речі, в нас з сином є нове слово. Якщо ми хочемо, якщо я хочу піти на басейн, він то так ніколи не біжить на той басейн, але якщо я хочу, то він мені каже, ну там хочу, не хочу, а потім каже, ну ладно, ок, давай підемо, покапібаримось. От, дивіться, капібариться, це значить сидіти в воді, отак по ледачому, нікуди не пливти, як кажуть на Західній Україні, у Назарових дідуся і бабусі по татовій лінії, вони кажуть пливати, я вже казала про те, пливати. Так от, а якщо ви нікуди не пливете кролем, брасом, запливом, якщо ви просто киснете у воді, відкисаєте, це називається покапібаритись. Тому що я не знаю чому, але капібари, вони так, знаєте, вони, до речі, дуже добре плавають. Дуже добре плавають. Але от вони такі, знаєте, трошки lazy, трошки повільні, і так в воді вони граційно так лапками перебирають. Прикольно. До речі, повертаюся про тих дівчат. Ой, ой, ой! <laughs> Капець. Чуть не перевернулась. Повертаючись до цих двох молодих леді, які в басейні зі мною, поки я вам тут про капібар розказувала, вони з маленькою дитиною. Я не знаю, чи вони сестри, чи вони хто, чи подружки, але вони якось так однакові по формі. І от при тому, що вони дуже-дуже пишні, тільки що одна з них зробила стійку на руках у басейні і ноги догори. Я менших габаритів, я не можу так зробити. Вона легко стала і зробила. Тобто це якби інформація ні до чого, просто, знаєте, нам здається, що товста людина, вона неповоротка, вона там то сьо. Так, їй, звичайно, може там з тиском, з усім їй важче трошки жити, але в цілому вони ж такі самі люди, як і ми всі. От, і по-своєму, думаю, вони теж в чомусь щасливі. Ну, я не думаю, я впевнена в цьому. Так от, дозвольте собі покапібаритись. Я хочу, щоб це слово було у вашому вжитку. Як би важко не було. Я знаю, що хтось, може, зараз подумає, ага, тобі там добре говорити, сидячи в басейні.
Я не хочу говорити, добре чи не добре. Кожен залишиться при своїй думці. Але я вам хочу сказати, що тільки ми самі, як би це банально не звучало, сьогодні капітан очевидність, тільки ми самі можемо зробити себе абсолютно нещасними або абсолютно, ну, абсолютно щасливими дуже важко себе зробити. Але помітити якийсь кусінчик маленький щастя там, де його здавалося б, що й бути не може, це в наших силах. Я знаю, що зараз у нас у всіх дуже складні часи. Я не відірвана від цього життя. Я так само, як і ви, переживаю всередині себе дуже багато складних моментів і повірте мені, ззовні також. Я не хочу про це якби жалітися там чи щось таке говорити. Але якщо мої відео, якщо перегляд моїх відео, якщо те, що я вам розповідаю, воно приносить вам хоч одну грамочку позитиву, я буду дуже щаслива. Тому що я буду знати, що комусь я змогла подарувати не те, що посмішку, я могла подарувати якийсь певний релакс. Якщо мої відео зможуть комусь надати якогось приємного імпульсу, я буду дуже щаслива. Це я тільки що розказувала і подумала, імпульс імпульсом, Іра, куди ти свої тапки діла? Тому що дуже гаряча оця асфальт, підлога, плитка, і по ній ходити моїм ніжкам дуже, дуже, дуже пекуче. Я як той, знаєте, як той ой-ой-ой, отак от. Тобто мені складно. Тому я кругом хожу в своїх старих тапках, в'єтнамках. От. І я така розказую, розказую, а думка така, знаєте, це про те, як працює наш мозок. Тут я розповідаю вам про якийсь позитив, про емоції, про підтримку, про щастя. А сама така, а мозок такий тум, тудум, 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 тудум. Де ти діла, Іра, тапки? До речі, в якомусь відео я казала вам, що якщо я вам співаю, значить ви мені не подобаєтесь. Не завжди це так, не завжди це правда. Тобто, якщо я вже почну голосно співати і так дуже настирно, то тоді да. А в усіх решта випадках все добре. Тому я хочу побажати всім навчитися. Може бути у вас у всіх зараз така відраза до того, що я кажу. Може ви скажете, а, тобі їй там добре говорити. Probably, як кажуть тут, в Техасі. Можливо, probably. Але разом з тим, якщо ви задумаєтесь над тим, що я вам сказала, хоч капельку, хоч одну грамулечку, і ви спробуєте зробити те, що я вам кажу, Здавалось би, в самих таких екстремальних умовах, да, нашого життя, то ви повірите, ну, ви будете відчувати те, що відчуваю я. Ви зрозумієте, що так, дійсно, нашому мозку, по суті, неважливо, він не розуміє різниці між реальним і вигаданим. І ви можете собі дати якусь установку на долю секунди, і він все одно вам дасть трошечки тих ендорфінів. А як відомо, ці гормони лікують не тільки нашу душу, вони не тільки дають нам радість, вони ще і лікують наше з вами тіло. Тож залишайтеся здоровими, будьте щасливими, не зважаючи ні на що, що відбувається навколо нас і вас кожен день, навколо всіх нас кожен день. Всіх обнімаю, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, бийте в колокол. <laughs> Ваша Ira Texas. Всім ба-ба!